Пристрасть. Це історія від майстрів.
Сьогодні. Подаруйте ніжність тим, хто піклується про вас.
Доброго ранку.
Друзі! Зустрічай кожен день у компанії добрих друзів. Дивись сніданок з один плюс один у будні о шостій тридцять. Тільки на один плюс один.
Минулий рік не подарунок, але новий рік буде з подарунками. Фокстрот, оновлюйся.
А що ти даруватимеш на Новий рік? Білети Лото Забава. Ось найкращий подарунок. Це шанс на мільйони. І ще сто тисяч додатково. Даруй удачу.
Новорічний вечірній квартал. Вже сьогодні.
Дім, там, де твоя зая. І триста каналів та тисячі серіалів на Мегого. Шукай додаток Мегого на Смарт ТВ. Мегого. І вдома краще.
Мамо, допоможи з уроками.
Як болить голова.
Ось, мамо, твій фармадол.
Як добре, що у мене є фармадол. Мій помічник, коли болить голова.
Дякую,
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Дизельне пальне «Арктик» не замерзає при мінус сорока і забезпечує запуск холодного двигуна в найлютіші морози. Дизельне пальне «Арктик» переможе собачий холод.
Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Щоб допомогти тобі від цих проблем, ми створили для тебе двохфазні льодяники Бронхалик. А тепер спробуй! Бронхалик! Від кашлю льодяник.
За підтримки один плюс один медіа та Київстар ТБ зустрічай зимові шоу у резиденції новорічних історій. Знайомся з ельфами, зустрічай Санту та вирушай до новорічних пригод у зручному форматі онлайн чи офлайн. Новорічні історії чекають на тебе на резиденція крапка ком. Поринь у казку разом із Мастеркард.
Як мій синочок?
Цілий день кашля.
А якщо запалення?
Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ від компанії Фармак. Пектолван Плющ володіє протизапальною та антимікробною дією.
Пектолван Плющ – експерт у лікуванні кашлю.
Завдяки Ельдорадо на новорічні свята Санта може байдикувати.
Даруємо як Санта. Купуй в Ельдорадо і гарантовано отримуй до п'ятисот бонусів на подарунки. Незвично новорічно. Ельдорадо U A.
Дивіться Київстар ТБ будь-де. Більш ніж двісті каналів і понад десять тисяч фільмів та серіалів у відеобібліотеці. Завантажуйте у маркетах.
Спробуйте рожеві окуляри. Ну що, як будемо прати?
Як завжди.
А я додам до свого порошку Ваніш. Ось вона, сила активного кисню. А тепер більше плям і більше магії. М? Ваніш, рожевому довіряй, плям більше немає.
Зустрічай новий ультракомпактний кросовер Suzuki Ignis з яскравим дизайном та містким салоном. Гібридний Suzuki Ignis. Надійний та економічний. Витрата палива від три цілих дев'ять десятих літри на сто кілометрів. Обирай ідеальний кросовер для міста.
Новорічне світське життя у суботу.
Історії створюються тими, хто не пасує перед труднощами. Хто на тлі старих перемог будує нові. двісті двадцять п'ять років створюємо історію.
Це історія про натхнення, досвід та пристрасть. Це історія від майстрів.
У новому році не пропусти повернення справжньої турецької казки.
Не кидай мене самого.
Мені твоя присутність лише шкодить.
Ти зробила з мене монстра, але кохання не врахувала.
Ти не знаєш, на що я здатна.
Чи принесе щастя фатальне кохання?
Маві скакав без Реян!
Все скінчиться.
Реян!
Дивись продовження улюбленого серіалу «Вітер кохання» на один плюс один. Льодовиковий період з четвертого січня усі частини.
Кашель починається зранку і не відпускає цілий день. Набридливий кашель не дає нормально жити та дихати на повні груди. Мені потрібна допомога від кашлю.
Тобі потрібна рапіра.
Рапіра перемогла кашель.
Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Розтеревенив подарунок – це ж новорічна нетримачка. Комфі number one по новорічним гаджетам.
Відкривайте Світ ТВ. З нами ви не станете мамою року. Проте завдяки нам час на себе у вас знайдеться. Світ ТВ – це якісне телебачення. Підключайся безкоштовно.
Діти чекають на новорічне диво. І якщо поруч улюблений Барні, воно обов'язково станеться. Доповніть свята розвагами. Шукайте святкові упаковки Барні з доповненою реальністю.
Є дороги, немає доріг. Але куди ви, туди й ми. Нам з вами завжди по дорозі.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Якобс. Святкова магія аромоксамиту.
Як збирати друзів докупи знов і знов? Розділи з ними люксові моменти. двадцять років люксових історій. Чіпси Люкс. Живи, як ти лю.
Купив от тобі подаруночок. Хочеш, розкажу? Ні. Три камери, ширік, Face ай ді. Вгадай що. Гаплик, Антон. Отже ж новорічна нетримачка. Комфі number one по новорічним гаджетам.
А де посол?
Який посол? Спецпосол. Смакота, червона ікра, спецпосол до кожної хати щодня і на свято.
До нового року залишилось підключити супутникове телебачення Віасат і взяти участь у розіграші призів. Підключайтесь і святкуйте разом з нами. Віасат – твій супутник по життю.
Stay playful.
Розтеревенив подарунок – це ж новорічна нетримачка. Комфі number one по новорічним гаджетам.
Зима, зима. Техніка не витримує. Техніка здається, коли ти б'єш нещадними морозами. Але слухай, зима. Так працює дизельний двигун на арктичному дизельному пальному «Арктик». Розроблено спеціально для екстремально низьких температур. Воно не замерзає при мінус сорока і забезпечує запуск холодного двигуна в найлютіші морози. Дизельне пальне «Арктик» переможе собачий холод.
Світ змінився. Подаруйте ніжність тим, хто піклується про вас. З четвертого січня. Не будь на морозі. Дивися льодовиковий період. Так. Звірі, які розтоплять ваші серця. Льодовиковий період. З четвертого січня о двадцятій п'ятнадцять на один плюс один. другого січня.
Ви найбільш обговорювана пара.
Розпочнемо рік зі свіжих сенсацій.
Готова ця обручка з нашої крові.
У світському житті можливо все.
Шльопали шльопки мої п'ятки.
Святкуймо разом.
І так буде, так буде, так буде.
Світське життя з Катериною Осадчою. У суботу о двадцять третій п'ятнадцять. О двадцятій двадцять одну.